Метою, і, звичайно, познайомте нас ближче з вашими книгами, будь ласка.
Добре. Ну, я дякую е, Дмитрієва, отця Дмитрієва, і дякую е, шановного колегу за те, що мене запросили до цієї зустрічі. Я був десь два з половиною місяці тому, я був у Херсоні, у мене була трошки інша мета. Мене тоді запросив Сергій, е, е, Сергій Кирилович, і він був головою Української республіканської партії у Херсонської області. Ось. Тому я приїхав тоді, був, значить, з іншою такою метою, але однаково ми зайнялися трохи і просвітянством. На зустрічі такій загальній я пообіцяв, що десь приїду ще раз на цю зустріч, і ось дуже я радий тепер, що така зустріч відбулася, відбувається. Я хотів би сказати, що, очевидно, ви вивчаєте історію України, мабуть, вивчаєте. Ви знаєте, що історія України, ну, дещо, знаєте, у нас така трохи трагічна, трохи сумна і складна. І складна. Е, мабуть, ви думали над тим, чого наша така історія національна, як не така, як у Франції, не, не така, як у Німеччині, там, в Італії і так далі. Ці питання, безперечно, у вас, мабуть, виникали. То я й хотів би, можливо, із цього трохи і почати. Є просто різна доля у різної нації, і є, скажімо, країни чи нації, які зуміли добитися незалежності давніше, а є нації, які е, тільки тепер десь добилися незалежності. Отже ж, Європа, ну, або країни європейської цивілізації, вони сформувалися як держави десь у вісімнадцятому там столітті, в кінці сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Україна не вдалося тоді відстояти свою гетьманщину, це початок вісімнадцятого століття, ось не вдалося. І Україна попала під московську окупацію, і триста років, більше як триста років, триста сорок років Україна перебувала під окупацією Москви. Московська імперія, Російська імперія, Московська імперія відрізнялася від англійської, від там португальської, іспанської імперії тим, що ті імперії наклали, скажімо, свою силу на ті країни, їх експлуатували, брали там їхні багатства, людей так само експлуатували, але вони не лізли в душу. Російська імперія відрізнялася від тих інших імперій тим, що вона старалася саму душу окупованих націй спотворити і перетворити, знаєте, так би мовити, в щось зовсім інше. Щось зовсім інше. Тобто вона хотіла асимілювати всі інші країни, які вона завойовувала, і перетворити їх у росіян. Така природа російського імперіалізму, така природа російського мислення. Тепер ось у двадцять першому столітті їхня така природа починає вилазити їм боком. Бо вони починають шукати свого власного коріння, де ж їхнє власне коріння. І коли вони дивляться на Україну, то вони бачать, що українська нація сформована на основі дуже глибокого коріння. Ми можемо перерахувати племена, які жили на цій території, як потім відбувалася еволюція цих племен у групі племен, в союзі племен, а потім врешті переросло це все в нації. В Росії цього немає, цієї попередньої історії немає. І вони зараз шукають, а на чому ж вони можуть будувати нову країну ось тепер. І не знаходять. Бо будівництво Російської імперії будувалося не на основі етнічних основ, так скажемо, як от українська нація, вона сформувалася із тих племен, які були на основі того етнічної спільності. А Російська імперія будувалася на основі імперської державницької ідеї. І тепер, коли у двадцятому столітті по цій державницькій імперії був заданий величезний удар, то вони похитнулися і в них не, вони не знаходять опору під ногами, до чого воно буде. Ну, але це тепер. А попередня історія, звичайно, вони Україну окупували. Ну, це сталося, ви знаєте, коли. І вона, ця імперія, хотіла русифікувати українців, асимілювати, тому забороняла українську мову, культуру, літературу і так далі. Фактично, імперія до революції сімнадцятого року, вона проводила політику лінгвоциду. Вона не визнавала нашу мову. Фактично, це була політика геноциду. Якщо не визнається нація як нація, це політика геноциду. А лінгвоцид, ну, одна із, так сказати, проявів того, тому що геноцид може здійснюватися різними способами. От лінгвоцид був способом дореволюційного ото геноциду. Вони визнавали, що є Лук'яненко, що є Петренко, що є Басюк, що є інші, але вони не визнавали, що це є українці, що українці. Тому назвали Україну Малоросією. От дали назву. Значить, є Велика Росія, Мала Росія, Білоросія і там ще всякі Росії колись були.
Така от картина. Отже ж, і наші духовні отці української нації до революції змушені були писати твори російською мовою. Ну, був період, там, початок десь дев'ятнадцятого століття, коли Квітка Основ'яненко, там, Гребінка і інші якось трошки друкували щось українською мовою, але реально політика царату була послідовно антиукраїнська. Так ось через те, що дуже пильно цензура царська дивилася на те, щоб у творах українських авторів не з'явилося щось таке, вони казали, сепаратистське або самостійницьке, щось таке, що б обґрунтовувало необхідність України стати незалежною державою. Це все знищувалося, виполювалося, а тих людей або засилали, або купували, або відправляли куди-небудь. Тобто це все було задушено. І от, уявляєте, велика країна, ну, значить, тепер наша територія шістсот три тисячі квадратних кілометрів. А за, скажімо, ну, за іншими істориками України, то наша територія десь коло, коло мільйону квадратних кілометрів. Так от уявіть собі, що ця велика територія і Кубань, і Кубань, вона ніколи не може, діти, дорослі ніколи не можуть прочитати нічого такого, що би говорило про те, що ми окремий народ, і що нам належить наша держава, і що її треба збудувати, і що за це треба боротися. Ось в такому стані нація дожила до дев'ятсот сімнадцятого року. І в дев'ятсот сімнадцятому році, коли в результаті того, що владу захопили, ну, знаєте, авантюристи міжнародні, такі як Парвус, Ленін, Троцький і так далі. Це авантюристи, вони захопили владу, скинули царя, і тоді почалася, так би мовити, ну, децентралізація армії. Велика царська армія почала ділитися за національною ознакою. Ну, в армії були і офіцери українці, звичайно. І от ви уявляєте собі таку картину. Полковник побудував полк і командує: українці, шість кроків уперед, руш! Вийшла частина. А полковник бачить, він сам українець, він бачить, що це ще не всі вийшли. Він командує, другу команду дає. Малоросси, чотири кроки вперед, руш! Вийшла частина, але він бачить, що ще не всі, ще є українці. Тоді він командує е, хахли, два кроки вперед, руш! Вийшло і хахли. А в деяких місцях, то навіть от на Волині, знаєте, то там навіть викликали, що називали тутешні. Тутешні. Ось у тако, з такою національною свідомістю в сімнадцятому році українська нація починала будувати незалежну державу. Незалежну державу. Повалення царату, звичайно, сприяло, створило сприятливу атмосферу для творення своєї держави.
Але народ, суб'єкт, суб'єкт творення тої держави не мав національної ідеї, він не був консолідований. І коли пізніше критикували вже Винниченка, там, Грушевського, інших, що як же ви так погано скористалися із тих історичних умов, які тоді були. Так він і казав, а що ви, каже, нас критикуєте, коли людей, які свідомо знали, що треба будувати незалежну Україну і як саме будувати, нас, каже, було всього коло триста людей на всю Україну. Цим пояснюється, що проголосивши двадцять другого січня дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність Української Народної Республіки, не зуміли її відстояти. Навіть самі ці керівники, вони були під впливом соціалізму, а соціалізм тоді була ідеологія, яка поширилася, знаєте, всій Європі і по цілому світу. Вони теж були попали під вплив цього соціалізму. Ви це можете зустріти в Лесі Українки, розумієте, у наших, у Франка до дев'ятсот п'ятого року і так далі. Ось. Отже ж, знаєте, от такий народ з такою низькою національною свідомістю не міг відстояти незалежність Української Народної Республіки. На Кубані українці так, так само, і там душили ще більше, а вони утворили Кубанську раду першого листопада, по-моєму, сімнадцятого року, вони утворили Кубанську раду. І Кубанська рада проголосила Кубань частиною України. Частиною України. Ну, бо вони справді ж частина українців. Їхній рівень національної свідомості так само був малий, зовсім малий. І тому більшістю на Кубані виявилися, ну, ті проросійські елементи, або ті, знаєте, хто не знав, куди ступити, і в результаті не змогли відстояти ні свою автономну таку ніби величину, ні, значить, разом із всією Україною. Це був сімнадцятий рік. Але сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, оці роки війни, і війна була складна, і військо армії пересовувалися з одного місця в друге, переходили, знаєте, по всій території, і ця війна примушувала думати людей над багатьма проблемами, в тому числі над проблемою національної долі. Національної долі. І фактично населення дуже швидко зростало. Зростало. І от двадцять другий рік вже розгромили Українську Народну Республіку, армію в основному розгромили, але населення України стало політично зрілішим. І Україна була покрита сотнею таких збройних загонів, ну, під керівництвом отаманів. Були загони маленькі, там по двадцять чоловік, були по тисячу чоловік різні. І оця війна продовжується до двадцять п'ятого року. Навіть окремі невеликі групи були навіть і пізніше, аж до тридцятого року.
Але Україна потрапила під комуністичну деспотію. двадцятий рік Російська імперія відновила окупацію України, але встановила деспотичний режим. У дійсності виборів не було у нас ніколи. І постійно державна влада воювала проти українського народу. Не було такого року, коли би хтось на Україні, на Україні, хлопці чи дівчата, старші чи не старші, щось би не говорили таке про самостійну Україну, і їх судили і заганяли в концтабори. Концтабори постійно поповнювалися. Отже, ми з вами <clears throat> можемо гордитися із того, що українська нація від тринадцятого століття не забувала блакитну мрію про відродження незалежної України. тринадцяте століття, ви знаєте, тисяча двісті сороковий рік, коли татаро-монголи розгромили Київ, захопили Київ. Отже ж, та мрія блакитна, благородна, священна і свята, вона знаходилася в серцях людей, переходила від покоління до покоління. І ми таким чином маємо військову історію реально до вісімнадцятого століття, до середини вісімнадцятого століття. Ну, початок вісімнадцятого – це Гетьманщина, от це, власне, потім е, середина вісімнадцятого століття – це Коліївщина, дев'ятнадцяте століття в нас було просвітянське. Повстань майже не було. Були невеликі повстання, але такого, щоб чогось більшого, то ніби не було. Але дев'ятнадцяте століття нація як організм, вона дала нову, вона дала формулювання національної ідеї. Це формулювання національної ідеї, воно знайшло відображення в Кобзарі Шевченка. Шевченко є виплід національного духу. Він зосередження того, що було розсіяно між мільйонами українців. От воно було, знайшло вираз у тих поетичних творах, які написав Шевченко. Людина чи на Східній Україні, чи на Західній, на Північній, чи на, схід, на Південній, коли брала Кобзар і його читала, то кожний казав: Боже мій, та це ж мої думки, та я ж так само думав, тільки що не міг так добре сказати, як сказав Тарас. Отже, дев'ятнадцяте століття просвітянське, а двадцяте століття починається знову війна, знову боротьба.